Голлівуд часто здається світом, де все ідеально, зірки сяють на червоних доріжках, посміхаються з екранів і демонструють дружні стосунки. Але за кулісами цього гламурного світу нерідко розгортаються справжні драми. Напруженість, конкуренція та особисті амбіції стають причинами конфліктів. Конфлікт між Сарою Джесікою Паркер, Керрі Бредшоу та Кім Кетрол, Саманта Джонс розпочався ще під час зйомок оригінального серіалу «Секс у великому місті» і розвинувся в багаторічну проблему. Ця складна історія виникла через особисті образи, професійні розбіжності та нерівне ставлення до актрис. Хоча на екрані їхні персонажі демонстрували дружбу, реальні стосунки актрис, м'яко кажучи, були напруженими. Перша проблема – це гроші. Сара Джесіка Паркер отримувала значно більше за Кім Кетрол, оскільки вона також була виконавчим продюсером серіалу. Кетрол вважала, що її внесок у проєкт був недооцінений, адже персонаж Саманти Джонс мав не менший вплив на успіх серіалу. Ця різниця в оплаті посилила напруженість між ними. До того ж, Кетрол зізнавалася, що почувалась ізольованою від інших актрис – Паркер, Крістін Девіс і Синтії Ніксон. Під час зйомок вона часто обідала наодинці та мало спілкувалась з колегами поза майданчиком. У дві тисячі вісімнадцятому році Кетрол гостро відреагувала на публічні співчуття Паркер після смерті її брата, назвавши це лицемірством, і нагадала про попередні образи. Вона відкрито заявила, що не потребує фальшивої підтримки. На етапі підготовки третього фільму Кетрол відмовилась брати участь, що призвело до скасування проєкту. Актриса наполягала на тому, що її вимоги були зумовлені виключно творчими і професійними причинами. Хоча в Голлівуді впевнені, що все це через сварку з Сарою Джесікою Паркер. Щоденник пам'яті – приклад гарної мелодрами. Фільм точно не шедевральний, але на перегляд заслуговує. Як мінімум завдяки акторському дуету Райана Гослінга та Рейчел МакАдамс, які зіграли закохану пару. На екрані вони люблять одне одного, проте на знімальному майданчику між акторами була справжня війна. Усі учасники знімальної групи намагалися якнайшвидше покинути приміщення, якщо там починала лаятись солодка парочка. Дійшло до того, що Гослінг просив заміну актриси, оскільки не міг перебувати з нею на одному майданчику. Але цього не сталося. Більше того, коли зйомки завершилися, актори несподівано почали зустрічатися. Їхні стосунки тривали близько чотирьох років, що непогане досягнення для людей, які раніше ненавиділи один одного.
На зйомках фільму «Я люблю неприємності» Джулія Робертс і Нік Нолті, граючи романтичну пару, фактично не могли терпіти одне одного. Їхня особиста неприязнь створила напружену атмосферу, яка значно ускладнювала роботу над картиною. Джулія Робертс публічно заявляла, що Нолті поводився огидно, називаючи його одним з найгірших партнерів, з якими їй доводилося працювати. Вона скаржилась на його поведінку, яку вважала грубою та непрофесійною. Нолті, у свою чергу, критикував Робертс, вважаючи її капризною та схильною до надмірних вимог. Їхні суперечки були настільки інтенсивними, і вони так ненавиділи один одного, що режисерові доводилося знімати їхні спільні сцени окремо з кожним з акторів та використовувати дублерів для створення романтичних сцен, щоб уникнути конфліктів на майданчику. Франшиза «Форсаж» приховує не дуже приємні моменти за лаштунками. Одним із таких стала напруженість між двома її зірками – Двейном Скелею Джонсоном та Віном Дизелем. Їхній конфлікт був настільки серйозним, що Джонсон не з'явився у дев'ятому фільмі серії. Джонсон, відомий своєю дисциплінованістю і точним дотриманням графіків, зіткнувся з поведінкою Дизеля, яку він вважав непрофесійною. Він натякнув на це у своєму дописі у соцмережах, де назвав деяких колег цукерковими дупами і безвідповідальними. Хоча імен він не вказував, усі одразу зрозуміли, що мова йде про Дизеля. Він Дизель, як продюсер франшизи, мав значний вплив на процес зйомок і сценарій. Це часто викликало розбіжності з Джонсоном, який звик працювати автономно. Розбіжності у баченні своїх ролей, місця у франшизі, амбіції та контроль Дизеля тільки поглибили цей конфлікт. На зйомках «Форсажу вісім» напруга між акторами досягла піку. Джонсон і Дизель майже не з'являлися разом у кадрі, а сцени з їхньою участю часто знімали окремо, що вимагало складного монтажу. У дві тисячі двадцять першому році Він Дизель звернувся до Джонсона через соцмережі, закликавши його повернутися до «Форсажу десять». Він апелював до теми родини, центральної у франшизі, і наголосив, що це бажання шанувальників. Проте Джонсон відмовився, зазначивши, що вони обговорювали розбіжності віч-на-віч і вирішили розійтися професійно. Він також назвав цей публічний заклик маніпулятивним.